Сьогодні був дуже важливий захід. Ми вперше відновили кафе «Незабутні», наш проект. Вперше після повномасштабного вторгнення відбулося це свято. В світі це називається кафе пам'яті, кафе Альцгеймер. Захід, на якому збираються люди з деменцією у супроводі своїх родичів або друзів, можуть поспілкуватися, смачно поїсти, познайомитися один з одним. Сьогодні, наприклад, у нас була програма «Інтуїтивне правошарне малювання». Дуже гарні відгуки ми отримали від учасників. Малювали і люди з деменцією, і їх родичі. Один з наших учасників, Анатолій, він вирішив нам зробити сюрприз, і він е, грав на баяні. Після цього сьогодні у нас в програмі були танці. Дівчата-волонтери розучили танок, який направлений на розвиток пластичності мозку. Ми створюємо такий дружній простір в кафе, в музеях, в різних інших закладах для того, щоб показувати суспільству і також людям з деменцією, що вони є невід'ємною частиною суспільства і повинні жити активним, гідним, комфортним життям. Ми сподіваємося, що ми будемо проводити такі заходи раз на місяць. І зараз ми почали в Києві відновлюватися, але поступово плануємо відкриватися в інших містах. Запрошуємо всіх приходити на наше кафе «Незабутні», слідкуйте за анонсами в соцмережах, Фейсбук, Інстаграм, на нашому сайті. Ми вже активно готуємося до нашого наступного заходу, наступний місяць. Чекаємо на вас!